Ну що ж, друзі, як і говорили, сьогодні будемо знайомити вас з важливою людиною, яка багато робила хороших справ, тому що таких людей треба підсвічувати, таких людей треба показувати, про них говорити. І, знаєте, вони будуть, можливо, якоюсь мотивацією для тих, хто хоче, хто вже має таку думку, але ще боїться щось робити. Друзі, з нами сьогодні в гостях на диванчику Максим Мюллер, письменник, а ще волонтер. Хочемо з вами сьогодні говорити про вашу діяльність, про ваші справи. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як ваш ранок сьогодні? Чи відчуваєте ви от всі ці емоції, які сьогодні відчувають, можливо, безліч українців, чи е, тривожитесь ви?
Та що на серці?
Так, що на серці?
Я сьогодні побачив трамвай в Києві. І я думаю, що це радісно. Ну, взагалі, це як маленький символ, тому що як довго взагалі, я сам не, не зовсім київський, як довго не їздив електричний транспорт Києвом?
Е, Певне, от відколи були проблеми з електроенергією, от весь цей час.
Раніше нового, раніше Нового року, пізніше? Десь, мабуть, раніше.
Треба подивитися цю інформацію, але ми знаємо, що коли були перебої зі світлом, люди пересідали на транспорт бензиновий, тому трамвай, так, це дійсно <laughs> те, що ви побачили, це
Ще, ще до Нового року. Ну, маршрут.
О, то я побачив, я раніше, скільки останні кілька місяців я їздив Києвом, чи по справах, чи, чи з родиною гуляли.
визначне.
Ну, в нас завжди трохи засмучував Контрактова площа без трамваю. вісімнадцятка не стояла, чотирнадцятка, п'ятнадцятка і там інші ті, не знаю всі номера, які їдуть на північ, дванадцятий особливо.
Це такий символ Подолу, так?
Ну, трішки.
<laughs> Трамвай є ще.
І, а й сьогодні я його побачив, і я так трошки, особливо на так контрастом на фоні того, що ми як двадцять третє двадцять четверте, ми так трошечки всі стискаємося. Тут цей трамвай і погода, я такий, клас, трамвай.
Клас. Е, Слухайте, ви, ви отак е, підмітили це, от ми якось цього вже е, не бачимо через якісь свої будні.
Це вам дало мотивацію.
От мені здається, що це така властивість митця. <laughs> От, е, давайте поговоримо про вас як про письменника. Е, Мені десь, напевно, місяці три назад, е, до речі, н- е, наш е, директор Максим Крупський скинув е, посилання на вас. І я підписалась на ваш телеграм-канал і довго слідкувала, читала ваші тексти. І я дивуюся, наскільки е, у, у вас е, лежить рука до, до написання, як воно близько, е, от читаєш і проникаєшся. Розкажіть, як ви взагалі е, прийшли до цього, що ви пишете, чи е, ви цьому навчались, не знаю, е, що плануєте, і що взагалі е, підштовхує завжди е, час від часу, там дуже часто ж виходять у вас якісь пости. І, до речі, чи буде сьогодні щось цікаве?
Е, так, е,
Як ви, як письменник?
О, давайте ви спитали, чи...
Да, бо дуже багато питань я вам накидала.
Ви спитали, да, <laughs> я вже такий роз...
З чого починати? Починайте з чого серце зараз вам підкаже.
Е... Як, як я дійшов до цього, як я почав писати, я, мабуть, все-таки схиляюсь до того, щоб у відповідь на це питання сказати, що я нарешті перестав стримувати себе і відволікатися на щось інше.
Тобто прагнення було давно, так? Ви просто його стримували?
Було, ну, навіть не стримував, я не надавав йому якогось значення, я не вважав, що це потрібно.
Ну,
Е, чи навіть у мене не було... Я от не знаю, як це. От іноді, іноді дійсно ми втрачаємо, а іноді дійсно знаходимо. І, мабуть, важко людям, які зараз, особливо останній рік, багато втратили, і їм важко, важко говорити таким людям, що, можливо, ви щось в цьому можете знайти. Ми не говоримо про те, що це шукайте там всьому добре, ну війна, ну щось, щось добре.
Угу. Угу.
Не про це, а про те, що людина, можливо, повинна проявити таку здатність до адаптації, до виживання і до, до стійкості в тому, щоб витримувати той напрямок і той рух, який вона має.
Угу.
Можливо, десь цей а, такий ефект був і, і в мене, тому що я писав раніше, не сказати, щоб я не писав, але я не надавав цьому значення.
Угу.
А потім трапилося, трапилося двадцять четверте. Не скажу, що це війна почалась, бо війна тривала вже, але от саме цей двадцять четвертого почався найбільш такий моторошний цей етап, цей поворот.
Так.
І раптом
Щось вас запалило, так?
запалило те, що перше, е, мене перестала відволікати робота.
Ага, ще так все склалося в механізмі.
З'явився час, так, мож-, можливо.
Так, тому що до того була робота, було кілька зайнятостей, був проект, який ми з хлопцями вели разом, е, будівельний, і це все
Забирало час.
забирало час, це все було потрібно, це все було корисно, це все забезпечувало родину.
Ага. А скажіть, взагалі з дитинства були якісь прояви письменницькі на те, що у вас лягає от дійсно перо так гарно в строфи, що вони там риф-, римуються і все таке інше, тому що це ж не кожному дано просто так взяти з
І все.
Так, я, я читаю, думаю, як це можна було написати?
сьогодні на завтра написати вірш, <laughs> ну, чи, чи навіть прозу.
Ну, про вірш я не скажу, бо я часом як навіть щось і римую, ну, Ну, то так.
Ну, навіть такі, навіть, знаєте, написати щось з мотивацією, з покликом, з думкою якоюсь, просто щоб гарно воно все композиціонувалося.
От. А от щодо, щодо прози, як воно... Про дитинство.
Да, чи були в дитинстві нахили?
Про дитинство.
Чи писали на партах, на уроках?
Були, і, і на партах писав, але я не думаю, що то можна назвати мистецтвом. Більш то, мабуть, тяжіє все-таки до вандалізму трохи.
Мгм.
Принаймні, моя класна керівничка була в цьому переконана. Ну, на щастя, я не, не, не часто до такого вдавався, а те, що я писав в зошитах, так. Е, уже зараз, коли я думаю, то я розумію, що... От я думаю, коли глядаюсь назад, то мені, е, я розумію, що добре було б, якби в той час хтось сказав мені, що це, що це нормально, що це треба.
Мгм. Це твоє. Мгм. Мгм.
А я просто... Кожна людина як під-, підбирає світ під себе. Відповідно, я рівняв всіх по собі, і я був абсолютно переконаний, що це нормально для всіх. От. І, і це трошки прикро, бо це не для всіх. Тобто це не означає, що якийсь там супервинятковий, чи хтось там дуже там особливий. Просто хтось це може, а хтось це не може, і це нормально. Бо той, хто не може, це може інше. Але той, хто це може, повинен розуміти, що він це може. Коли людина не розуміє цього і не знає, вона губиться. І вона потім довге таке життєве коло проходить до якогось етапу, коли вона може встати туди, де вона може почати те, що вона може робити. І коли вона пропускає це місце, знову вона заходить на наступний круг. Я не знаю, скільки я за п'ятнадцять років таких кол пройшов.
Мгм.
Ну, двадцять, мабуть, ну, я не можу сказати, що це от з початком, після двадцять четвертого, от якось прив'язувати це до цієї дати, ні, я, я не думаю, що це варто прив'язувати, бо писав я до того і за кілька років почав. Але от саме появилася велика потреба в цьому після двадцять четвертого, коли треба було говорити. Е, я побачив потребу в тому, щоб казати, що я думаю з приводу тієї чи іншої ситуації, і я побачив, по, по, побачив розуміння того, що люди відкликаються на це.
Відгук, напевно.
І, ну, не просто говорити те, що я думаю, бо...
Ми розуміємо, про що ви говорите, так.
Ох, добре. Бо, а, і я побачив, що воно треба людям, і це, і це, і це мене спонукало до того, щоб розвивати це.
Чи починали люди перерепощувати?
Так, я хочу, власне, про це сказати. Ну, просто Е, я так розумію, що н- найбільше, напевно, е, розповсюдженої ваш, е, ваші роботи, власне, в Фейсбуці, так?
Давай.
Тому що в Інстаграмі у вас там майже немає, е, є телеграм-канал, і в Фейсбуці там справді багато коментарів, е, підписників і, е, поширень, то оцей відгук, я розумію, що справді воно, можливо, вас і також змотивувало. Розкажіть, як це відбувається? От стається якась подія, і ви, і ви сідаєте, хочете висловитися. Е, чи це якийсь спланований, не знаю, щоденний ритуал, от сісти і треба щось написати? Як, е, це відбувається в письменників?
Так, як, як же ж воно відбувається в письменників?
Ви ще йдете до особливого, напевно, чи ритуалу, чи поклику.
До соб-, до самоідентифікування.
Так.
Е, ні, е, ні, я, я не до того, що я не знаю, як це відбувається в письменників, а до того, що це е, творчий процес, робочий процес, робочий процес, творчий процес.
Е, Мгм.
Це все, ну, тут немає якогось такого, такий якийсь ритуал, якась така містика, або...
Ні, я просто, я з-, е, я більше можу зі сторони музики поглянути, тому що в мене музична освіта. Я розумію, що там композитори, е, є такі, що справді за покликом, е, от щось прийде в голову, вони сядуть, запишуть, і от цей творчий процес, він просто, е,
Угу.
Пішов, пішов, так.
тебе затягне і, і напишеться крутий твір. А хтось, для когось це навпаки дисципліна, сісти і ось там кожен день щось писати. Ну, зовсім по-різному.
Угу.
Мені здається, можливо, е, мені цікаво, як у вас це відбувається.
Для мене це точно не дисципліна. Мабуть, не дисципліна, бо найкраще з того, що в мене є, воно не заплановано.
Мгм.
Найкращі, а, найкращі сюжетні якісь ходи, ідеї, якщо говорити про оповідання чи про, а, ну, на, згадую, наприклад, про роман, який зараз пишу, вони не, не прийшли від того, що я сидів і думав,
Мгм.
якось аналізував, а вони прийшли саме тоді, вони прийшли саме, саме, словом, відповідає, якщо відповідати на дисципліна чи такий якийсь вільний трохи стиль, то все-таки схиляюся до того, що вільний, але це не означає, що дисципліна не має значення, бо, наприклад, якщо говорити про те, що я хочу закінчити роман, який я зараз пишу, то без дисципліни не вийде, тому що якщо, наприклад, мимохідь там пописувати по п'ятсот тисяч слів в день, то я його буду писати п'ять років.
Якийсь творчий політ прийшов.
А я собі хочу закінчити його, наприклад, влітку, мені треба відписати п'ять тисяч в день. І тут уже дисципліна.
Так, і треба... е, і, і це буде перша ваша опублікована робота, так? Ви, ви плануєте видаватись десь?
Опублікована, ну, взагалі писав конкурс, оповідання на конкурси, і я ще не, і я, в мене зв'язані руки, бо я не можу їх опублікувати. Поки не вийде їхня збірка, а їхня збірка вийде, а це ж треба згадати конкурс, це Open World конкурс, може хтось навіть і е, е, пи- пи- писав на нього, то дивиться вас, нас, то знатимуть про такий конкурс.
А, бо ви... Мгм.
Е, Вони в- мають ви- випустити свою збірку, після того я зможу опублікувати оповідання.
Мгм.
І потім, е, до речі, завтра якраз мають прийти результати з польського конкурсу «Ми після дві тисячі двадцять третього лютого». Ой, ми після двадцять третього лютого.
Мгм.
Е, Там теж, він то навіть не оповідання, то я сказав би навіть, що міні-повість, бо для оповідання то за, за, за велике, для повісті воно ніби і замале, десь воно посередині зависло.
Великий. Мгм.
Але теж там, е, якщо, якщо займає призове місце, я не можу нічого публікувати, але публікуватимуть вже вони. А якщо не, при-, не займаю, ну це для мене теж гарна новина, бо я можу його публікувати.
Мгм.
Спитавши їхнього дозволу попереднього, там вказавши, що я це конкурсна робота і так далі, але маю право публікувати.
Мгм.
Публікувати.
Так.
Публікувати. А стосовно роману, ну тут таке гарне питання, тому що я, я його пишу, але я не знаю, чи він опублікується. <laughs> Я не можу.
А, ну то що, ви хочете їх на поличках зберігати?
Ні, я маю, йдеться про те, що це,
Фінансове запитання, скоріше за все, так?
це фінансове і це питання зацікавленості видавництва, і е, це теж цілий процес, і він...
Так, звичайно. А, але ми віримо, що у вас все вийде. Е, в цьому плані треба крокувати
Так.
А я теж вірю, бо якби не вірив, я б не.
до цієї цілі. Так.
Максиме, знаєте, ми знаємо, що ви поєднуєте не тільки письменниць-, письменництво в собі, але ще й волонтерство. Скажіть, будь ласка, як ви встали на шлях волонтера? Чому зрозуміли, що є такий поклик серця, е, допомагати людям?
Да. Що вдалося зробити?
Так, і, і розкажіть, будь ласка, про свої уже діяння, що вдалося зробити дійсно.
Е, так, я почну з кінця, бо запам'ятовується останнє питання <laughs> і дойду до початку.
Угу. Про волонтерство розкажіть своє.
Про волонтерство. Е, діяння, які, про, про діяння свої мені говорити трохи важко, тому що е, найкращих результатів, я думаю, як є фраза, я не пам'ятаю, чи я, о, ми, ми дивимося вперед тільки того, що стоїмо на плечах е, титанів. Хтось сказав, не знаю хто, але хтось, певне, розумний.
Мгм.
Е, вочевидь. Е, я не можу говорити <laughs> про якісь свої досягнення, тому що я коли, ну, почав займатися волонтерством, я, відповідно, брав з когось приклад.
Так.
І люди, з яких я брав приклад, я коли почну розповідати про себе, в мене в уяві поставатимуть те, що роблять вони, і я такий біля них, такий, ну, маленький, що мені.
Ті умовні титани вам <laughs> заважають розповісти про це.
Ха-ха. Ну так, да. Бо,
Але це чудово, що ви розумієте свою скромність, але я думаю, вклад у вашу справу не менший. Як взагалі зрозуміли, що хочете стати волонтером? От просто е, почалась війна і потреба була там в провізії людям, можливо, там допомога у будь-чому. І ви зрозуміли, що я можу. Чи як це відбулося?
е,
Чи покликали друзі, знаєте, буває ж по-різному.
М, Як же ж взагалі до двадцяти... Я маю багато знайомих, які волонтерять на постійній, постійно, уже дуже давно, з дві тисячі чотирнадцятого.
Мгм.
Е, цей волонтерський рух такий ще з Майдану почався. Я маю знайомих, які з тих, з тих пір, з тих подій волонтери, потім воно все перетягнулося і розвивалося АТО.
Мгм.
Я цей весь етап, скажімо так, ну, я, що я робив, ну це іноді там донатив, ну не іноді, а вже коли більш-менш почавився якийсь стабільний фінансовий до, на надходження, то просто донатив, кидав, дивився, хто чим займається, кому треба гроші, що міг, то давав.
Мгм.
А з, після, от дійсно, після двадцять четвертого лютого минулого року, ем, якщо сказати, чого я це роблю чи для чого, якщо подумати, то, мабуть, правильна відповідь буде, що я роблю це, що я роблю це. Я наведу приклад, як вимикач в кімнаті, наприклад.
Мгм.
Він вимкнений. Тут якогось такого вибору нема, наприклад, чи стати волонтером, чи ще чимось, чи ще чимось, чи ще чимось.
Мгм.
Е, от він вимкнений, наприклад. Я положення волонтер вимкнено. І тут немає якогось рішення, немає якогось вибору. Ти або вирішуєш, або не вирішуєш. Якщо ти не приймаєш рішення, це, е, дорів-, це те ж саме, що не вирішуєш, бо вимикач вимкнений.
Мгм.
Відповідно, ти е, його вмикаєш, ти ввімкнув, заволонтерив. Сві-, світло засвітилося, бо ти увімкнув вимикач, і потім люди в тебе спитають, навіщо ти увімкнув вмикач?
Мгм.
А ти такий, ну як? Бо треба світло.
Ну так, бо по-іншому, коли темрява, то треба вмикати.
І відповідно, я думаю, відповідь теж, бо мені це треба. Чого ти став? Бо мені це треба. І м, якщо казати, що м, ти, я став волонтером для того, щоб допомагати лю-, якщо говорити про от кінцеву відповідь на питання, ти став волонтером, щоб допомагати людям, так. Але це не зовсім. Ти став допомагати волонтером, бо ти не міг дивитися і нічого не робити теж, так? Але не зовсім так. Ти став тому, що, тому що теж так, але теж не зовсім. А якщо зібрати це все разом, то виходить, що я став волонтером, бо мені це треба, і я не знаю, як...
Як інакше.
Я, я, да, я входжу в кімнату, я вмикаю світло, бо ну, моя дружина, наприклад, вона комфортно себе, ну, я не знаю, вона комфортно себе почуває в темряві, їй головне просто, щоб звечора ніхто не лишав нічого під ногами. Вона знає всі, всі, всі напрямки, кухня, ванна, вона собі... Я не можу. В мене якщо темно, от мені треба. Я, я, я вмикаю. Так само з волонтерством, мабуть.
І, до речі, так само, мабуть, і з, от, із життєвим шляхом людини, хто як коли вибирає.
Мгм.
От треба, щоб людина кожна знайшла для себе, от, мабуть, цей вмикач. От вона, от коли в неї питають, чому ти почав займатися тим, і людина не знає, що відповісти, така, ну, ем, м, м, бо-бо.
Мгм.
А коли людина дійсно знайшла його, вімкнула, і в людини питають, а чого ти почав займатися тим, чи тим, чи тим, а чого ти, чи ти став письменником, чи чого ти став художником, чи чого ти інженер, і людина каже, та як? А ну, бо мені це треба.
Мгм.
Так само з волонтерством, мабуть, бо мені просто було це треба.
Мгм. Розкажіть у декількох словах, от, е, про що це волонтерство, що, е, фізично ви робили, е, можливо, зараз ще щось продовжується, якісь з проєктів.
Е, волонтерство, е, в чому полягає його суть?
Ми бачили, що, е, м, я особисто просто бачила вас на сторінці, це було, був збір для, е, авто для Зе Ес У, це те, що з найостаннішого.
А,
Чи вдалося досягти цілі? Зе Ес У отримали бажане авто?
так, а поїхала, Тойотка поїхала, класна, е, дві тисячі шостого року, е, поїхала вже до хлопців.
М.
А зараз, і, до речі, останній збір був, зібрали, купили диски. Е, Олена Шевченко з Боярки купила нам е, цілий комплект покришок, сама зі свого фонду закрила.
Мгм.
Ми диски купили, ще один, ще один комплект покришок зібрали, поїде теж до хлопців. Але що конкретно я зробив? Робив усіляке, треба було іноді фізично працювати, треба було часом побігати, когось щось привезти, десь завести. І, ну, і треба було, і треба зараз. Вчора, наприклад, з гуманітарного штабу в церкві нашій Боярці відвантажили вантаж хлопцям буса і прицепа. Але зводиться все, мабуть, до того, що я... Ну, мені трохи <laughs> незручно від цього говорити, бо виходить, що люди працюють, а, а я що роблю? Пишу у Фейсбуці. <laughs> Виходить, що так. Але все зводиться дійсно до того, тому що я пишу і пишу.
Ну, це теж ваш інструмент, слово, яке надихає, яке дозволяє людям, знаєте, огорнутися в ту діяльність, яке наповнене змістом. Навіть інколи хтось, хто соромиться, хто відчуває себе, можливо, знаєте, що я не той інструмент, не той наприклад, шурупчик, який допоможе всьому механізму працювати. А саме, можливо, ваше слово їх так запалює, дає їм іскру, і такий червоний буде прапорець до дії. Тому ми думаємо, що <laughs> ваша діяльність і волонтерська, і як митця, вона однозначно комусь допомагає. Тому ми бажаємо вам, щоб ви не зупинялися на своєму шляху. Бажаємо вам, щоб Бог благословив у ваших втіленнях, надіях. Знаємо, що ви бажаєте випустити роман, і хай він теж у вас здійсниться. І хай вас ось ця муза, яка <laughs> приходить до митців, хай вона частіше заходить до вас, <laughs> щоб у вас були ваші втілення. Ну що ж, друзі, нагадуємо, що ми мали дуже цікаву і змістовну розмову з людиною-митцем та людиною-волонтером Максим Мюллер сьогодні з нами. Далі реклама.